Хоча за вікном і немає снігу, однак зимові свята стрімко наближаються. Щоб полегшити обухівчанам завдання з придбанням необхідних покупок, дирекція комунального підприємства «Ринок Піщана» разом з мерією вирішили провести святковий ярмарок, приурочений до Дня Святого Миколая.
На ринку Піщана планується ярмарок, який відбудеться сімнадцятого грудня. На ньому ми хочемо нашим громадянам міста Обухова запропонувати якісну продукцію.
Окрім того, що на ярмарку будуть представлені товари за цінами від виробника, кожне підприємство чи підприємець самостійно вирішить, в яких розмірах всім покупцям будуть запропоновані знижки.
Во-первых, мы хотим, чтобы, скажем так, э, немного обрадовать жителей города Обухова, сделать там приятные скидки к, скажем так, к новогодним праздникам.
Жодне свято не обходиться без святкового столу. Потреби найвибагливіших гурманів у продуктах харчування задовольнять відділи, які пропонують свіжі овочі та фрукти, ковбаси, копченості з м'яса, сири, свіжоморожену в'ялену та копчену рибу, печиво, цукерки, молочну продукцію та іншу бакалію.
На ярмарок ми плануємо завести дуже багато товару, асортимент буде цитрусових великий, дуже багато буде печива. Ціни ми постараємося знизити десь на десять процентів. Так що люди, які завітають до нас, будуть, ну, удивлені тим, що ціна у нас і так по ринку вважається дуже низька. Ну, а ми ще зробимо таку акцію, якби ціна буде ще ніже.
Запрошуємо на ярмарок батьків з дітьми, щоб приходили. Скидка буде, подаруночки діткам будуть, щоб запрошуємо. Продукція якісна, хороша вся, вся сертифікована.
День Святого Миколая не обходиться без подарунків для дітей, адже малеча знає, що в нагороду за гарну поведінку Миколай обов'язково залишить під їхньою подушкою приємний сюрприз. Подарунки для малечі обіцяють і деякі приватні підприємці.
На сімнадцяте грудня ми плануємо тут відкрити на ринку Піщані ярмарок. Так як у нас відкрився, була перестройка ринка, всім це, може хтось знає, може хтось не знає. Хай до нас всі приходять, ми будемо робити подарочки діткам маленьким, так як це буде перед Миколайчиком. Хай це буде сюрпризом маленьким, але подарочки я лічно гарантую кожній дитині, яка зайде до мене в магазин.
Кажуть, щоб не хворіти, потрібно завжди тримати ноги в теплі, особливо взимку. Придбати взуття на будь-який смак можна на ринку Піщана.
Мы очень ждем наших покупателей. Мы очень рады всем, кто приходит к нам, и маленькие, и взрослые, и старенькие, мы всем готовы помочь. В нашем ассортименте в основном обувь спортивная, женская, мужская, кожаная. Производители, ну, за много лет проверенные, скажем так. Всем стараемся в этом плане угодить, сделать скидку. Скидки будут приличные, от десяти и до тридцати, но в данном случае бывают и пяти, и пятьдесят процентов.
Е, Запрошуємо, у нас взуття сертифіковане е, з гарантією якості і для свого покупця зробимо великі знижки.
Вибираючи подарунок собі або своїм близьким та друзям, стане в нагоді відділ, який пропонує гаманці, сумки, барсетки, парасольки та шкіряні рукавички.
Я думаю, что к этому празднику мы цены снизим, товары представим более качественные, от десяти до тридцати процентов скидки на все товары. Я думаю, что люди, кто п- п- придут, мы их встретим доброжелательно, с улыбкой и представим все в самом лучшем виде.
Верхній чоловічий та жіночий одяг, шапки та головні убори з хутра, джинси, джемпери, спідниці, штани, сорочки, халати та спортивні костюми – далеко не повний перелік всього різноманіття одягу, який можна придбати на ринку Піщана.
На ярмарок ми плануємо зробити знижки для всіх обухівчан, які прийдуть до нас на ярмарку.
Тут можна буде знайти велосипеди, товари для найменших мешканців Обухова, мікрохвильові печі, холодильники, газові та електричні плити, пральні машини, магнітофони та автомагнітоли, телевізори та іншу побутову техніку і навіть техніку для сільського господарства. На ринку Піщана працює квітковий магазин та дві майстерні з ремонту одягу. Тут також можна знайти комп'ютерні ігри для дітей та дорослих, різноманітну книжкову продукцію.
Книгами я занимаюсь пятнадцать лет. В ассортименте моего книжного прилавка литература учебная, художественная, техническая. Очень много для абитуриентов, для поступающих в вузы, сказки, новогодние раскраски, игры, познавательные игры. Вот. Ну, собственно говоря, политические карты, карты автомобильных дорог, билеты Украины, эти, ГАИ, билеты ГАИ. Сейчас же много учатся детей. Вот. В основном я стараюсь эм, все потребности населения по книжным делам удовлетворить.
Тож приходьте на ринок Піщана, обирайте якісні товари на будь-який смак. Ви отримаєте задоволення не тільки від покупок, а й від розважальної святкової програми та професійного обслуговування продавців. Нагадаємо, що ярмарок відбуватиметься сімнадцятого грудня з десятої години ранку. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Бард».